Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Трубочки вафельні з різними начинками. Ціна чотирнадцять гривень, вага сорок два грами. Акційна ціна на концентрат напою лимонад чай чорний від Монік. двадцять п'ять гривень двісті мілілітрів на три літри готового напою. Сироп ароматизований. Ціна двадцять три гривні. Пряжа для в'язання сто грамів, тридцять вісім метрів довжина. Ціна сімдесят сім гривень, сто відсотків поліестер. Є декілька варіантів кольорів, тут взагалі поєднання двох. Такий варіант також сімдесят сім гривень, довжина шістдесят метрів, вага сто грамів, склад теж сто відсотків поліестер. Такий біло-бежевий відтінок, блакитний, синій. Три варіанти. Ці з петельками пряжі, дуже м'які на дотик. Ціна сімдесят сім гривень, довжина всього сім метрів, а вага сто грамів. Такі по сімдесят сім гривень, довжина шістдесят метрів, сто грамів. Тобто, як бачите, одна ниточка, а два варіанти кольорів. Білий з червоним, з блакитним, з зеленим. Такі пряжі з акційною ціною тридцять дев'ять гривень, сто грамів, сто вісімдесят метрів. І матеріал це склад поліестер. Фіолетовий, синій, чорний, коричневий і яскраво салатовий колір. Ці, до речі, вже, е, по сорок чотири. Яскравий колір такий рожевенький пряжа, ціна акційна тридцять дев'ять. Це сірий, але з відтінком зеленого. сорок чотири, блакитний, лимонний, тридцять дев'ять, а ці по шістдесят чотири гривні. Це є аж триста метрів, сто грамів і склад сто відсотків акрил. Інший склад. Такі по шістдесят дев'ять гривень пряжі, довжина двісті метрів, вага сто грамів. Це цікавий варіант з переходом кольору. Одна нитка переходить в різні кольори. сто відсотків поліестер. Приїхало багато нових пледів. Розмір метр вісімдесят на два метри. І вони ще мають таку, бачите, як візерунок, не візерунок. Підказуйте, як це правильно сказати. Кольори на вибір. Такі вони плотніші. Цікаво, скільки коштують. триста дев'яносто дев'ять гривень ціна, поки не акційна.
Дуже багато декоративних подушечок. З плюсів можу відмітити те, що є потаємний замочок. Опа. Вони є більші, мабуть, сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів, сто відсотків поліестер. Не пише, які параметри, ну так чисто візуально сорок п'ять на сорок п'ять. Ціна не акційна, сто дев'яносто дев'ять. двісті сорок дев'ять гривень домашні капці жіночі. І ще є в фіолетово-рожевому кольорі. Набір вішачків п'ять штук. Три варіанти кольорів. Ціна набору п'ятдесят п'ять гривень. За дев'яносто дев'ять гривень подушки на стілець із зав'язками, з такими листочками. Щітка для миття із ручкою. Ціна тридцять дев'ять гривень. Рукавички нітрилові. В упаковці десять штук, тобто п'ять пар. Ціна сорок чотири гривні. Від Фрекенбок набір рукавичок вісім штук, чотири пари. І ще є два пакети зіп-застібками в подарунок. Ціна за набір сорок дев'ять. Такі рукавички вінілові, десять штук плюс чотири штуки в подарунок. Тобто, скільки? сім пар в упаковці, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ці є більш щільніші рукавички господарські, одна пара п'ятдесят п'ять гривень. сто тридцять дев'ять гривень килимок для дому з такими ногами. Розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Такі пухнасті килимки. Теж антиковзаюче покриття на звороті. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Ціна сто сімдесят дев'ять. Кошик для зберігання текстильний підвісний. Має такі довгі лямочки і за них можна підвісити. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Корзинки для зберігання дрібничок пластиковий, ціна тридцять чотири гривні. Такий варіант за двадцять дев'ять. До них, до речі, є ще більший варіант, бо ці мають об'єм літр та двісті мілілітрів, а є ще на чотири літри і сімсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Такі корзинки, кошечки по п'ятдесят п'ять гривень.
Серветки для прибирання. Вони відрівні, тридцять відривів, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять за п'ятдесят дев'ять. Картридж для фільтрування води. Ціна сорок чотири гривні. Такі серветочки відрівні, схожі до ось цих, але ці, бачите, з візерунком. Також тридцять відривів, двадцять п'ять на двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять гривень. По дев'ятнадцять гривень набір губок для прибирання. З одної сторони жорсткіші, з іншої звичайні пористі. Ще діє акція на кондиціонери для прання парфумовані від Сілан п'ятсот сорок мілілітрів сто п'ятдесят чотири гривні. Ціна сто дев'ятнадцять гривень, це є шістдесят циклів прання, всього тридцять листочків, і тут є вказано, яка вага і скільки потрібно ось цих листочків давати. Концентрований засіб, є аромат троянда, лаванда або карпатська свіжість. Серветки для відновлення чорного кольору. десять аркушів, ціна сто сорок дев'ять гривень. Капсули для прання дитячих речей вісімнадцять штук, сто дев'ятнадцять гривень. Новинка на полиці – свічки ароматизовані у склі. Пише, що світять вони сімдесят годин, є не лише такі кольори, а інші. Продаються вони в таких коробочках. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Свічка декоративна, ароматизована у склі. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Тут ще є якісь квіточки, бачите, такі декоративні. І відрізняються вони ще кольором підсвічника. Є просто прозорі, а є, бачите, з відтінком. Такі по вісімдесят чотири, ці по тридцять чотири гривні. Свічки такі, як чайні, у формі серця. двадцять дев'ять гривень. Так, кольори бачу фіолетовий і червоний, але ще є і інші. Є рожеві, є білі. В наборі десять штук. Такий набір свічок десять штук, теж є кольори на вибір, ціна двадцять дві гривні. Знижка двадцять п'ять відсотків на усі такі набори для творчості, ліплення, зроби сам та планшети для малювання. Акція діє по двадцяте жовтня включно. Такий велетенський набір, аж тридцять шість кольорів за сто сорок дев'ять гривень. По шістдесят дев'ять гривень набір Модуліно, дванадцять кольорів, але самі ось ці пакетики досить великі.
п'ятдесят п'ять гривень ось такий набір, дванадцять кольорів. По шістдесят дев'ять гривень, в упаковці вісімнадцять стіків. сто двадцять дев'ять гривень, в упаковці тридцять шість кольорів. Вони трошки по об'єму менші від ось тих, якщо порівнювати їх між собою. За вісімдесят вісім гривень набір двадцять чотири кольори. шістдесят дев'ять гривень шістнадцять кольорів. Такий варіант п'ятдесят п'ять гривень дванадцять кольорів. Пластилін восковий, ціна шістдесят чотири гривні десять кольорів. Давненько не було, появилися, звертайте увагу, сімдесят сім гривень. Набір кольорового паперу, формат А чотири, сто аркушів. Я десь давненько купила такий набір, ви знаєте, просто його вистачить, мабуть, до кінця навчального, не знаю, часу, <laughs> скажімо так, бо тут є, бачите, різні кольори, такі більш ходові. По п'ятдесят п'ять гривень ось така новинка, іграшка дитяча, такий собі лабіринт. Тут треба взяти потрібний фрукт і довести до, до, до решти <laughs> фруктів. А тут теж лабіринт, але проходите кулькою. двадцять відсотків знижки на головні убори, шарфи та комплекти. Приємна несподіванка, бо тільки розпочався сезон. Це є набір, шапка і хомут, ціна двісті двадцять три гривні. По дев'яносто п'ять гривень навушники. сто тридцять дев'ять гривень шарф жіночий в'язаний. Такий менший варіант шарфіка. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. сто двадцять дев'ять гривень шапка з логотипом. сто дев'ятнадцять гривень шапка із помпоном в'язана. Ось такі є кольори на вибір. Я так розумію, дитячі не акційні. Давайте перевіримо. Ну, так, дитячі не акційні. сто дев'ятнадцять. За шістдесят дві гривні шапка дитяча з відворотом. Так, чоловіча шапка сто сорок дев'ять гривень. Вона є як флісова матеріал. Камера не передає, тому кажу. <laughs> Такий варіант врубчик шапка чоловіча, ціна сто одинадцять. І такий варіант теж врубчик, ціна сто одинадцять гривень. Набір для дитячої творчості, фігурки і маркери для розпису. Ціна акційна сто дев'ять гривень.
Такі набори піску кінетичного. Ціна сорок дев'ять гривень з фігурками у відерці. Такий варіант. Такі маленькі по дванадцять гривень і одна формочка. Набір за сорок дев'ять. Такий набор для дитячої творчості. Такий брелочок у вигляді зайчика. Це ж зайчик, правда? І фарби йдуть в комплекті. Треба розфарбувати. Ціна сорок чотири гривні. Тільки недавно розібрали і привезли в нас знову ось ці свічечки, нічники, які працюють від батареї, які виглядають максимально реалістично. По п'ятнадцять гривень. Стрічка декоративна для подарунку із надписом For you або із сердечками. Одна бобіна за двадцять чотири гривні. На жаль, довжина не зазначена. Появилися в продажі жіночі обручі, м'які. З внутрішньої сторони не мають зубчиків. Ціна сорок дев'ять гривень. Наборами заколки для волосся. Такий перехід кольору, всі вони однакової форми. Ціна тридцять дев'ять гривень за десять штук. Такі є. І такі, і сякі, одним словом, формою відрізняються, але якщо берете набір, то вони всі одної форми в наборі. По двадцять дев'ять гривень ось такі кольорові. М, такі новиночки, щітки для волосся. Невеличкі, ціна шістдесят дев'ять гривень. Багато прикрас для волосся приїхало. Набір три заколки, ціна двадцять дві гривні. Ці вже колись були. Ціна дев'ятнадцять гривень за набір із чотирьох штук. Такі заколки, дві штуки тридцять дев'ять. Набір невидимочок кольорових двадцять чотири гривні, у упаковці десять штук.